Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду фарширувати овочі, баклажани, кабачки і перець. Стінки баклажану мають бути до пів сантиметра. Так і кабачка. У кабачках і баклажанах робимо всередині надрізи. Тремо чесник, сіль, чесник і олію змішуємо. Цією сумішшю змащую баклажани і кабачки. Треба так розподілити, щоб баклажанам і кабачкам дістався чесничок, перець вже тільки самою олійкою змастити. І при температурі 180 градусів ставимо запікати на 20 хвилин. Середину кабачків і баклажанів ріжемо дрібненькими шматочками. Цибулю ріжемо напівкільцями.
В розігріту сковорідку наливаємо олію. Відправляємо туди порізану цибулю. Будемо обсмажувати цибулю до напівпрозорого кольору. Даємо сюди фарш. Коли трохи обсмажився фарш, додаємо баклажани і кабачки. Солимо, перчимо. Це повинно смажитися 5-6 хвилин. Додаємо порізані помідори. Наша засмажка готова, виключаємо. Даємо їй трошки охолонути. У фарш додаємо петрушку і сир, можете моцарелу. У мене голландський сир. Додаєте сухарі. І цим будемо фарширувати наші овочі. Посипаємо сухарями. І зверху наріжемо помідори чері. І ставимо в духовку при температурі 190 градусів на 20-25 хвилин запікати. Овочі готові, будемо витягувати. Ух, яка красота! Пробуємо! Але це смакота, друзі! Готуйте! Кому сподобалось моє відео, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, ставте вподобання, готуйте, смачного вам, до нової зустрічі, до нового рецепту!